Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами Микола Дацюк. Сьогоднішнє відео ми присвятимо композитній черепиці. Що таке композитна черепиця взагалі? Поясню коротко. Це металевий лист з алюмоцинку, титан-цинку або просто е, оцинкованого металу. От ви його бачите, це кусочок такий невеличкий. І покритий крошевом натурального каменя через спеціальні скріплюючі речовини. Я був на заводі в Чехії, в Бельгії, де виготовлюють ці продукти, бачив, як вони робляться. Спочатку формується один тайл, тобто тайл – це оце тайл по ширині заготовки листа, це з розрахунку метр двадцять п'ять. Формується, а потім воно посилається в камери, де е, наноситься ґрунтовка, наноситься клей і наноситься це крошево. Далі воно проходить процес сушки і, е, скажімо так, пакується в палети і доставляється до споживача. По великому рахунку це поєднання бітумної черепиці і металевого листа. З бітумної черепиці це крошево натурального каменя, а металевий лист – це основа металочерепиці. Отакий от е, композитний дах. Цей дах має е, свою специфіку. По-перше, коли замовник прийняв рішення про будівництво е, такого даху, слід е, наймати спеціалізованих людей, які спеціалізуються на монтажі даного виду покривельного матеріалу. Чому? Тому що єндова в композитній черепиці виконується зовсім не так, як в металочерепиці. Хребти теж формуються не так, як в металочерепиці. І, власне кажучи, саме кріплення тайлів один до другого виконується спеціальними цвяшками з торця, з торця покривельного листа. Ці нюанси треба знати, тому що якщо їх не дотримуватися, в експлуатації виникає дуже-дуже багато проблем, зокрема на єндові, зокрема на хребтах, де задуває сніг. Так як і бітумна черепиця, дах не швидко просихає після дощів. І основна проблема цього даху – це мох. В попередньому відео я говорив, до чого приводить мох. З мохом, як і на бітумній черепиці, так і на композитній металочерепиці, слід боротися зразу, як тільки він з'явиться. Ігнорування цього правила можуть бути плачевні, які приводять до повної заміни даху.
З мохом необхідно боротися наступним чином. Є спеціальні гербіциди для моху на покрівлі, ними слід обробляти покрівлю хоча б раз на п'ять років. Миття для бітумної і композитних черепиць не рекомендується по причині змиття верхнього захисного шару. Дах з композитної черепиці з часом втрачає свій колір, тобто ця крошево натурального каменя, яке покрите, покритий цей лист, втрачає свій колір, тому що воно теж фарбоване, а може і навіть і повністю вигоріти. Це все залежить від виробника даного продукту. Протікати, звичайно, не буде, але естетичний вигляд втратить. Такі дахи слід монтувати від шістнадцяти градусів. В іншому випадку на згині хвилі буде затримуватися бруд, ну і відповідно буде <laughs> множитися мох. От ця згина хвилю буде служити грядкою для моху, і дах просто е, буде нищитись. Термін експлуатації даного даху згідно е, державних будівельних норм від тридцяти років. По композитній черепиці поки що все, далі буде.